Доброго дня! Я з України. Сьогодні спробуємо разом з вами розмножити троянди з букету. Ось такий гарний букет подарували моїй донечці. двадцять першого вересня в неї був день народження. І, ну, гарний він був. Вже, бачите, трішечки почали трояндочки в'янути. І поки що вони зовсім не пропали, хочу спробувати їх почеренкувати і вкорінити. А вже ж це не навчальне відео ні в якому разі, тому що сама буду це робити перший раз. Не знаю, наскільки получиться, не получиться, але на Ютубі дуже багато таких відео і розказують, що це дуже легко робиться. Тому я разом з вами зроблю зараз відео і зроблю, поставлю їх на укорінення, і потім ми будемо з вами бачити, получилось щось з цього експерименту чи ні. Якщо вони просто пропадуть, то я їх викину, а, а може щось ще й получиться. Так, ем, ну і заразом, як вже я починаю черенкування і розмноження троянд, такий експеримент, то я хочу ще взяти свої троянди, кілька сортів е, зрізала тільки но в садочку. Це буде Олександра оф Кент, е, це буде Вільям Шекспір, фото додаю, і буде Амаша Барбара. Всі сорта, в принципі, дуже знайомі і дуже популярні. І візьмемо з вами дві троянди, які в мене ростуть ось тут біля озера. Та, що лівіше, бачите, така більш фіолетового, такого насиченого кольору. Це Вільям Шекспір називається, а ось ця називається Олександра оф Кент. Дуже багато чула про ці троянди, дуже вони гарні. Але хочу сказати, що, мабуть, тут їм не дуже подобається біля озера, багато і рослин навколо них, і трішечки їх пригнічують. Тому, мабуть, я їх звідси приберу, ну а поки що хочу зробити з них череночки. Ідемо і зараз будемо з вами відрізати кілька гілочок, а потім вже різати їх на сегменти. Ось так ближче виглядає Вільям Шекспір. Він такого насиченого бурякового кольору. Тут на відео чомусь здається, що він більш світліший, а насправді дуже-дуже такий темний він. І ось з цієї сторони Олександра оф Кент. Зараз також ближче вам покажу. Ось. Бачите, яка вона така ніжна-ніжна дуже. Ну і візьмемо ми з вами, я візьму у Олександри ось цю гілочку, ось цю. Тут є бутончик, але я його відріжу. І ось цю гілочку візьму. Цю візьму всю молоденьку, а ось цю більш стару гілочку, ту, що я вже зрізала після першої обрізки, І також її шматочок також візьму, щоб можна було порівняти, яка швидше дасть корінці і взагалі якась дасть корінці чи ні. Ну, а у Вільяма Шекспіра там, мабуть, також зроблю. Ось, бачите, є вже обрізана одна, ось зріз. Тобто візьму з цієї, з обрізаної гілочки шматочок і ось цю молоду, ну, прийдеться зрізати бутончик, але нічого страшного. І ось так обрізаю. Поки що обрізаю з запасом, а потім вже буду поближче вам показувати, як я буду різати, підготовлювати для, для вкорінення. І тут хочу взяти трояндочку Амаша Барбара, багато хто її знає. Трішечки не мій колір, тому що вона насиченого такого червоного кольору, але вона дуже стійка і дуже гарно виглядає, коли вона росте таким масивом. Тому вирішила почеренкувати, може, якийсь такий масив, такий розарій придумаю десь зробити. І також не дуже гарне їй тут місце, посадила ось тут під туєю. Вона погано розвивається, може, буду трішечки пізніше її пересаджувати. Ну, зараз кольору її не видно, але я думаю, що всі її знають. Зараз обріжу декілька гілочок і буду їх також черенкувати. І розмножувати також буду двома способами. У водичці. Хотілося мені зробити івову водичку. Також багато на Ютубі кажуть, і навіть моя підписниця одна мені писала, що вона також вкорінює в івовій водичці. Але рецепта, як його, її робити, цю водичку, я не знаю. Тому я просто ось так поставила, нарізала іва, іву ем, такими шматочками і поставила в воду. Вона настоїться, може день-два, не знаю. Якщо ви знаєте цей рецепт, обов'язково мені пишіть. І буду, і буду потім нею підливати свої трояндочки. Ті стаканчики, в які я поставлю свої череночки, я також поставлю одній івовій гілочці. Так. І як ми підготовлюємо е, ці троянди? Тут е, навіть в цих трояндах вже був, бачите, невеличкий росточок, але він прив'яв, він був дуже свіженький, коли тільки букет також був свіженький. Зараз він вже ось в такому стані. Тому я зроблю так. А вже ж весь інструмент, ножиці, секатори, все я обробила, гарно помила. І буду так робити. Зараз наріжу череночки всіх, і своїх, і цих троянд, і частину поставлю в водичку, частину поставлю у ґрунт. Як підготовлювати буду? Ось е, внизу зріз зроблю навскоси, гарно, що мене поправили і підказали, що коли я черенкувала клематиси, невірно сказала, що внизу зріз робимо прямий, а вверху навскоси. Потрібно робити навпаки. Внизу буде він навскоси ось таким чином. Ну, я думаю, все зрозуміло.
як робиться зріз навскоси. Від останньої почечки відступила десь два сантиметри. Даю, так, зрізала кінчик, щоб той, який знаходився у водичці, він не, не був череночком. І зроблю так. Одну почечку пущу під воду і в ґрунт, а дві почечки залишу зверху, і з них, якщо нам повезе, підуть листочки і нові гілочки. Ось такий в мене буде череночок. Ось так на фоні стаканчика. Знизу зрізаний навскоси, ось так, зверху зрізаний рівненько. І ось такою довжиною. І все біле я підписала стаканчики і буду ставити сюди. Поки що ставлю просто в стаканчики, а потім вже буду розсаджувати, що піде в мене в ґрунт, а що піде в стаканчик. І так, це троянда з букету. Як буду підготовлювати свої троянди? Ось це в мене Вільям Шекспір. В мене вийшло, я взяла і ось таку досить товсту стару гілочку, і ось таку тоненьку хочу взяти, також з неї спробувати зробити ті череночки. Бачите, зовсім тоненька, мабуть, два-три міліметри товщиною. Тут одна в мене вийшла з п'яточкою, також п'яточку показую. Дуже тут товста, тут навіть така п'ятка, можна так сказати. І е, також буде в мене, ну тут дуже маленькі, маленька відстань між листочками, тому в мене два міжвузля піде в ґрунт або в водичку, і два міжвузля піде наверх, ну, де будуть нові листочки і нові гілочки. Зріжу трішечки довжину листочка, щоб не було такого сильного випаровування вологи. Ось так. І ось таким чином буду підготовлювати всі свої череночки. Так, тут, де тоненька в мене гілочка до старої таки, от такої основної приходить, підходить, я спробую її також відламати з п'яточкою, але ні, не дуже вийшло, тому що дуже колюча ця троянда Вільям Шекспір. Ну, все одно зараз вам покажу. Бутончик відрізаємо, а вже ж. І ось цю таку гілочку розріжу навпіл, і буде ще два череночка в мене. Так, ось таким чином. І зайві листочки також обрізаю. Ось такий буде у мене череночок. Ось один тоненький такий маленький і другий.
Ось так. Ось так буде виглядати. Все, буду підготовлювати всі череночки і потім вам ще покажу, що я буду робити далі. Ось таким чином підготувала я всі свої череночки. Ну, ті трояндочки, які з букету вийшло, їх дуже багато. Але я буквально по дві штучки поставлю в ґрунт, всі інші поставлю у водичку. Свої череночки зі своїх троянд я зробила чотири череночка, буду два ставити у водичку, два саджати у ґрунт. І ті, що в водичці, і ті, що в ґрунті, я буду забирати в будинок. Ще досить тепло на вулиці, але черенкую я вже майже останні числа вересня, вже все одно дуже прохолодно на вулиці і не так їм гарно і легко буде приживатися. І зараз готую ґрунт, щоб саджати свої череночки. Взяла покупний ґрунт, ось такий готовий, додала туди трішечки своєї городної землі, додала трішечки піску, жменьку додала агроперліту і додам ще ось такий кокосовий субстрат для того, щоб і більш такий рихлий був ґрунт, в якому будуть череночки проростати, і для того, щоб краще зберігалась там волога. Кокосовий субстрат тим гарний, що він накопичує в собі вологу і потім поступово її віддає рослинам. Зараз гарно перемішаю. Так, коли череночки я посаджу, я пролью їх фітоспорином. Ось взяла фітоспорин, пасту. Ось така в мене паста була. Я її розвела, розвела, буквально взяла чайну ложечку цієї пасти, видавила на півлітрову баночку водички. Вона гарно розійшлася водички і буде, буду потім проливати свої череночки. І перед тим, як ставити їх у ґрунт, трішечки опудрю їх в корневині. Ті, що будуть в мене в стаканчиках у водичці, я їх в корневин опудрювати не буду. Я просто візьму, ну зараз просто набрала водички з крана, а коли вже поставлю їх в будинку, ну зараз занесу і наберу водички з, ну, питної такої очищеної, знаєте, і буду в стаканчик наливати буквально ось так на один пальчик водички. Ну, десь сантиметр, не більше. Не потрібно багато водички для того, щоб корінці не задихнулися. Краще потім підлити водички, якщо вона буде випаровуватись. Але я сподіваюся, що ви мені підкажете, або просто настоїться моя верба в водичці, і я буду підливати такою водичкою. Гарно вимішаю. І коли саджати череночки в ґрунт, також їх не потрібно дуже сильно заглиблювати. Вони повинні бути буквально на одну почечку в ґрунті.
Так. Взяла ось такі звичайні стаканчики для того, щоб краще було видно, чи з'явились корінці, чи ні. Подобається мені цей кокосовий субстрат. Він вже такий розпушений, бувають, продаються такі брикети пресовані, потрібно самим розпушувати, а я купила вже готовий. Ось так зробила, так. Тепер беру звичайну паличку, це паличка та, що з верби. Роблю отвір. Взяла череночок, це у мене тут Амашо Барбара. Ось зріз. Трішечки, багато не потрібно, трішечки доторкнулася до кореневіну, обтрусила зайве. Ось так. І ось так навскоси ставлю. Ставлю, щоб буквально одна почечка попала в ґрунт. Ось так. А дві почечки в мене лишаються е, ззовні. Ну, може, тут трішечки довгий получається листик, я його підріжу. Ось таким чином. Ось так. І тепер пролью водичкою з фітоспорином. Також небагато. Ось так, дві столові ложечки, десь так буде. Все, потім я поставлю їх у пакетик, я в мене знайшла такий прозорий великий пакетик, і заберу в будинок, поставлю їх на підвіконня. І там вони в мене будуть стояти. Ті череночки, які в водичці, я їх в пакетик ставити не буду, я їх просто поставлю на підвіконня, на вікно, де в мене найбільш зараз є сонце, тобто рано встає сонечко і не закриває нічим, там, ні шторками, нічим, щоб було максимально багато їм сонця. Все, зараз все це зроблю і покажу, як в мене вийшло. Ось таким чином зробила я свої череночки, підписала, поставила. Ну, а вже ж ті трояндочки, які мої, які я тільки-но зрізала, вони виглядають набагато краще. Зрозуміло, що коли зрізані були троянди для букету, ми навіть не знаємо. Все, так, зробила ще отвори, просто ось так з, з одного боку і з іншого боку, прирізала ножицями і все, для того, щоб дихали корінці, коли вони там будуть з'являтися, і для того, щоб виходила зайва волога. Так, наклеїла і знайшла ось такий пакет. Зараз в цей пакет прозорий він, поставлю всі свої череночки, які в мене в ґрунті, і заберу в будинок. І все, і будуть стояти, потім будемо з вами спостерігати, Получиться в нас цей експеримент, буде він вдалий або ні. Ну, я сподіваюся, що хоча б мої череночки з моїх троянд, вони вкоріняться. Не зовсім той час для вкорінення троянд. Восени навіть не знаю, вкорінюють чи ні, але будемо бачити. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.